Чої влади в області засідання колегії цього разу розпочалося з приємної церемонії нагородження. Присутніх у залі вітали з професійним святом днем державного службовця, сільництво краю, посадовці райдержадміністрації та містомі в області працівників структурних підрозділів органів виконавчої влади зазначили найуспішніших своїх колег. Державна служба в Україні визначається одним із важливих інститутів формування і розвитку державності, від якого залежить функціонування всієї суспільно-політичної системи, вирішення різноманітних завдань і функцій сучасної держави. Саме тому державна служба повинна бути зразком соціальної організації і здійснювати упорядкований вплив на інші інститути суспільства. Всі ми і державні службовці, і посадові особи місцевого самоврядування працюємо. На засадах відповідальності перед людиною і державою для кожного з нас першочерговою вимогою є дотримання високих принципів служіння своєму народу. Державний службовець це представник особливої професії, адже він взаємобов'язує інтереси держави і громадянина і наділений владними повноваженнями на реалізацію державної політики. І минулий і поточний рік дійсно стали насиченими у плані реформаторських процесів у сфері державного управління, адміністративна реформа, реформа законодавства про державну службу. Перше питання порядку денного стан розрахунків із найманими працівниками на підприємствах краю та рівень заробітків. Наразі констатують доповідачі заборгованість із зарплати скорочується. Такого ганебного показника повністю позбулися економічно активні підприємства 18 районів області та міста Старокостянтинова. На 1 червня в краї виконано графіки погашення зарплатних боргів, але разом з цим така заборгованість зросла у нетішині Шепетівці та Кам'янець-Подільському районі. Структура боргу. Розподілена між 17 економічно активними підприємствами це 4 мільйона гривень, 16 підприємствами банкрутами 8,7 мільйона та трьома економічно неактивними підприємствами 1 мільйон гривень. В цілому, найбільшу суму боргу так і залишилося на підприємствах міст Шепетівки, Хмельницького та в Полонському і Славутському районах. Як вдається гасити борги на місцях, розповідали очільники районів. Більше двох місяців назад складала 860 тисяч як активних, так і неактивних колопідприємств. На сьогоднішній день нам вдалося зменшити її на 304 тисячі. Проаналізували цього разу і роботу з легалізації праці в області та створення нових робочих місць, що рівня заробітків зазначили, від початку року середня зарплата в краї зросла на 202 гривні і наразі складає 2537 гривень. Разом з цим, дотепер 58 підприємств області сплачують своїм працівникам менше встановленого закону мінімуму. Тож завдання влади ситуацію виправити. Тому зобов'язують керівників місцевих органів виконавчої влади вжити невідкладних заходів щодо вирішення зазначеної проблеми на цих підприємствах. Необхідно активізувати дії державних виконавців щодо завершення виконавчих документів. Залишається заборгованість підприємства комунальної форми власності, загальна сума якої становить 735 тисяч гривень. Тому головам Полонської, Славутської ради Славутському міському голові необхідно вжити невідкладних заходів з метою ліквідації заборгованості на них. За рівнем боротьби зі злочинністю Хмельниччина наразі на сьомому місці в державі про такий зовсім непоганий показник доповіла заступник голови облдержадміністрації Лілія Бернацька. Вона розповіла про досягнення правоохоронців краю щодо практичної реалізації нового кримінально-процесуального законодавства. У порівнянні з минулим роком запевнила Лілія Бернацька в області спостерігається позитивна тенденція до зменшення кількості вчинених злочинів. Перше за останні роки спостерігається тенденція до зниження питомої ваги тяжких і особливо тяжких злочинів. У тому числі кількості таких найбільш небезпечних злочинів, як умисні вбивства, за 5 місяців 2013 року до єдиного державного реєстру досудових розслідувань правоохоронними органами області внесено 13 тисяч кримінальних правопорушення. Найбільше в містах: Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Славута, а також у Кам'янець-Подільському районі. Однак правоохоронці краю та очільники області нині стурбовані рівнем підліткової злочинності, а також розповсюдженням наркотичних речовин. Напрямку протидії організованій злочинності на розгляд суду направлено кримінальне провадження відносно протиправної діяльності організованої групи наркоділків всього чотири особи, які впродовж 2011-2012 років на території Красилівського та Староконстантинівського районів виростили п'ять незаконних посівів рослин Конопель. Загальною кількістю 3 тисячі рослин цього разу члени колегії також затвердили план роботи облдержадміністрації на третій квартал поточного року, а ще прийняли протокольне рішення, за яким визнали стан справ з дотримання в країні законодавства щодо свободи слова, задовільним.